Вітаю! У цьому досліді ми розглянемо фізичні та хімічні властивості галогенів. Зверни увагу на реактиви та обладнання, що потрібні для досліду. Фтор – світло-жовтий газ із дуже неприємним різким запахом. Фтор зберігають в газоподібному стані під тиском і в рідкому вигляді при охолодженні рідким азотом, в апаратах з нікелю і сплавів на його основі. Фтор – найактивніший неметал. Він бурхливо взаємодіє майже з усіма речовинами і з більшістю з них з горінням та вибухом. Хлор – важкий газ жовтувато-зеленого кольору з різким задушливим запахом. При вдиханні дуже подразнює слизову оболонку і викликає гострий кашель, а у великих кількостях навіть смерть. Хлор безпосередньо сполучається з усіма металами і більшістю неметалів. Причому з багатьма металами він реагує дуже енергійно з виділенням тепла і світла. Бром – червоно-бура рідина з сильним неприємним запахом. Рідкий бром викликає опіки шкіри та виразки, які довго не загоюються. Бром має різко виражені окисні властивості, реагує з воднем, фтором, не реагує з киснем, але відомі його оксиди отримані іншими шляхами. За нормальних умов йод утворює леткі кристали чорно-фіолетового кольору з металічним блиском. Йод – не метал середньої хімічної активності, сильний окисник з киснем, фтором та хлором утворює неорганічні сполуки із ступенями окиснення +1, +3, +5, +7. Залізо – сріблясто-сірий електропровідний метал. Залізо є досить пластичним металом і добре піддається куванню. Алюміній – сріблясто-білий легкий метал, гарний провідник тепла і електрики, пластичний, легко піддається механічній обробці. Лабораторний штатив будемо використовувати для закріплення пробірки в процесі проведення сублімації йоду та здійснення реакції заліза з хлором та алюмінію з бромом. Пальник використаємо для проведення процесу сублімації йоду та здійснення реакції заліза з хлором. Чудово! Тепер можна розпочати експеримент. В лабораторному штативі закріпляємо пробірку з кристалами йоду та прогріваємо її.
Поглянь, в пробірці з'являється фіолетовий газ. Це пари йоду. За незначного нагрівання йод з твердого кристалічного стану переходить в газоподібний, минаючи рідку фазу. Це явище називається сублімацією. Пари йоду піднімаються та осідають на більш холодних стінках пробірки в верхній її частині. Тут знову утворюється твердий йод. Тепер розігріваємо залізний дріт до 200-300 градусів за Цельсієм та вносимо його в колбу, заповнену хлором. Зверни увагу, залізо розігрівається в результаті реакції до червоного розжарювання. Виділяється бурий дим ферум 3 хлориду. Реакція відбувається бурхливо з виділенням тепла. Врешті насипаємо алюмінієву стружку в пробірку до рідкого брому. Поглянь, алюмінієва стружка починає реагувати з бромом через десятки секунд після зіткнення речовин. Починається бурхлива екзотермічна реакція – горіння алюмінію в бромі. Прості речовини, утворені елементами галогенами, є речовинами молекулярної будови, що складаються з двох атомів. Галогени за звичайних умов перебувають у різних агрегатних станах. Фтор – світло-жовтий газ, хлор – жовто-зелений газ, бром – летка рідина червоно-бурого кольору, йод – летка кристалічна речовина чорно-фіолетового кольору з металічним блиском. Галогени виявляють високу хімічну активність, взаємодіють з багатьма речовинами, активно реагують з металами з утворенням солей.